Вітаю в ефірі. Новини на 12-му. Наша команда продовжує плідну роботу на інформаційному фронті. Тож ми далі ділимося актуальною підбіркою новин життя українців і волинян зокрема. У студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найголовніше. Упіймати зрадників СБУ знешкодила російських агентів, які коригували ракетні удари по Дніпру. Нападу найближчим часом не буде. Американці спрогнозували, коли росіяни можуть наступати з Білорусі. Держава-терорист. У Краматорську російська ракета впала біля дитячого садка. Почну традиційно із позитивних новин. 119 300, саме стільки путінських орків вже стали добривом для нашої землі. Лише за минулу добу наші Збройні сили України відправили до пекла 770 ворогів. Тим часом в Росії готуються до чогось серйозного. Російські ЗМІ публікують фото, як на дахах будівель у Москві встановлюють зенітно-ракетний гарматний комплекс «Панцир С-1». Такий вже помітили на даху Міноборони. Наразі невідомо, чи на дахах будівель справді встановили зброю. Сьогодні вранці росіяни вдарили по Краматорську. Ракета впала біля дитячого садка. На фото наслідки удару. Окрім садка, пошкоджені багатоквартирні та приватні будинки, школа та два медзаклади. Обійшлося без жертв. На жаль, російські війська не припиняють накривати вогнем українські міста. Далі про головні події останньої доби.
Противник завдав протягом минулої доби 9 ракетних і 23 авіаційних удари та здійснив понад 80 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На всій території України є підвищена загроза авіаційних та ракетних ударів по цивільних об'єктах.
Останню добу Запорізька область пережила рекорд ворожих атак. 224 обстріли по 21 населеному пункту. Зафіксували 34 руйнування цивільних об'єктів. 90 разів за минулу добу обстріляли росіяни й Херсонщину. Сам Херсон почув вибухи 19 разів. Гатили по житлових кварталах міста. Ворожі снаряди влучили у будинки мирних українців. Через російську агресію загинула одна людина, троє мешканців поранені. На Волинському та Поліському напрямках наступальних угруповань противника не виявлено. Втім, під виглядом спільних з Білоруссю навчань Росія нарощує авіаційне угруповання, йдеться в ранковому зведенні Генштабу.
Де я перевірив хід робіт, коли роблять паркан, коли
До слова, у Білорусі знову продовжили навчання.
роють рви. Приїхали проінспектувати прикордонного загону
Триватимуть вони тепер щонайменше до кінця січня.
наші фортифікаційні споруди 16 кілометрів ліворуч.
За даними моніторингової групи «Білоруський гаюн», на білоруських полігонах безперервно вчаться ще із кінця квітня 2022 року.
Тут, як ви бачите,
А новий напад Росії на Україну з території Білорусі на початку 2023 року видається менш ймовірним з огляду на поточну військову активність Росії в Білорусі. Хоча напад з території Білорусі наприкінці цього року видається більш вирогідним, вважають аналітики Американського інституту вивчення війни.
Додам, що сьогодні, 20 січня, день вшанування захисників Донецького аеропорту. Його оборона тривала понад 240 днів з 26 травня 2014 до 22 січня 2015 року. Героїчних українських воїнів, які захищали аеропорт, вороги за стійкість прозвали кіборгами. На жаль, знову маємо сумні звістки з фронту. Війна обірвала життя волинянина Володимира Розюка. Він родом із села Годомичі на Маневиччині. Чоловіку був 51 рік. Загинув герой 18 січня в східній околиці Бахмута, виконуючи бойове завдання. У полеглого залишилась дружина, донька та двоє синів. Щирі співчуття родині та близьким, вічна пам'ять, честь і слава герою. Волиняни навколішки зустріли загиблого на війні Максима Стрижака. Герой на щиті повернувся додому у п'ятницю 20 січня. Його сім'я переїхала в Нововолинськ з міста Золоте Луганської області. Максим служив у лавах прикордонників до останнього подиху, був вірним військовій присязі та українському народові. Загинув 15 січня в бою за Бахмут. Поховають героя сьогодні на Алеї Слави в Нововолинську. Світла пам'ять бійцю та щирі співчуття близьким. Поховали в день народження. У селі Здомишень на Ратнівщині попрощалися із командиром міномета, молодшим сержантом Іваном Хомуком. 19 січня військовому мало б виповнитися 23 роки. Як розповіли друзі, Іван був дуже щирим та життєлюбним. Завжди готовий прийти на допомогу. Для батьків він був гордістю, а для побратимів – надійним і відповідальним. Загинув молодий захисник 13 січня на Бахмутському напрямку. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблого. Вічна пам'ять герою. На жаль, це не всі втрати. Трагічна звістка надійшла також в Олицьку громаду. На війні з Росією загинув житель села Гор'янівка Микола Берегович. Захиснику було 48 років, і з перших днів повномасштабної війни він боронив кордони України. А загинув 18 січня 2023 року під час лікування у стаціонарі в одному із медзакладів Харкова. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким воїна. Герою вічна слава. Дружині загиблого волинського героя вручили орден за мужність третього ступеня. 19 січня Борис Кобзар із села Вербичне на Турійщині зустрів би 32-гу зиму. Проте, на жаль, війна обірвала його життя у квітні минулого року. Чоловік з перших днів повномасштабного вторгнення воював у складі 14-ї окремої механізованої бригади на Миколаївщині, де й загинув під час виконання бойового завдання. Державну нагороду героя орден за мужність третього ступеня посмертно передали дружині захисника України Ользі. Світла пам'ять полеглому воїну.
Упіймали зрадників, які наводили російські ракети по Дніпру. Служба безпеки України затримала одразу 7 коригувальників. Для цього вона провела багатоетапну спецоперацію. Поплічники окупантів передавали росіянам координати об'єктів критичної інфраструктури, у тому числі енергогенеруючих підприємств. Крім того, вони збирали розвіддані про базування та переміщення підрозділів Сил оборони в області, намагаючись виявити позиції української системи ППО. Нині правоохоронці перевіряють інформацію про можливу причетність цих зрадників до ракетного удару по житловому будинку у Дніпрі 14 січня. Енергетика поступово відновлюється. У п'ятницю 20 січня споживання електроенергії прогнозують трохи вищим, ніж вчора, 19 січня. Водночас зросло виробництво електроенергії через вихід із ремонту одного з блоків теплоелектростанції, невеликого зростання генерації та інших ТЕЦ та ГЕС, а також відновлюваної енергетики. Дефіцит потужності знизився, але все ще суттєвий. У вечірній пік генерація може покрити трохи більше, ніж 3/4 споживання. Залишайтеся з нами і вже за мить ви дізнаєтесь про наступне. Новий маршрут через Волинь пустять потяг, який сполучатиме Львів і Харків. Смертельна аварія у Шацьку. П'яний водій збив велосипедистку і втік, але його знайшли. Поліцейські наркоторгівці затримали волинських патрульних, які займалися здирництвом із продавців дурманом. Вимагали хабарі і збували психотропи. На Волині на гарячому впіймали патрульних поліцейських. За даними слідства, вони отримали 20 тисяч гривень від наркоторговців. Таку суму кришувальники просили за уникнення відповідальності. У той же час вилучені наркотики вони хотіли продати. Відомо також, що дії патрульних супроводжувалися насильством. Наразі триває досудове розслідування і в разі доведення вини чоловікам загрожує до 10 років тюрми. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжного заходу. На підпитку наробив біди і накивав п'ятами. На Волині п'яний водій збив на смерть велосипедистку та втік. Аварія сталася вчора ввечері у Шацьку. Медики намагалися врятувати 58-річну постраждалу, але вона, на жаль, померла в караті швидкої. На місці трагедії було чимало речових доказів, які й допомогли поліцейським знайти порушника. Вже за 3 години після ДТП водія затримали. Ним виявився 35-річний житель селища, який, кажуть поліцейські, їхав під мухою. Тепер чоловіку загрожує від 5 до 10 років в'язниці.
Укрзалізниця запускає новий потяг, який курсуватиме через Волинь. Його сполучення Львів-Харків. Перший рейс запланований на 1 лютого о 18:06 і курсуватиме по непарних числах. Поїзд виїжджатиме зі Львова через Червоноград, Ковель, Вараш, Сарни, Житомир та інші станції, прибуваючи до столиці о 9:28. Прибуття до Харкова через Суми о 19:15. Зворотно по непарних числах, а саме з 3 лютого рейс відправлятиметься з Харкова майже о 7 ранку. Таким чином, жителі Північного Полісся та Волині отримають не лише нове сполучення з Сумами, Харковом та іншими містами, а й ще один поїзд до Львова та Києва. І про добрі справи. У Володимирі проведуть благодійний показ фільму, збиратимуть гроші на тепловізор для захисника. Захід відбудеться у кінотеатрі місцевого культурно-мистецького центру. Гостей чекають у суботу, 21 січня на 16:00. Місцеві волонтери обрали для перегляду знакову українську стрічку Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». Вхід – довільний донат. Таким чином волонтери мають за мету зібрати кошти на тепловізор для побратима з Володимира, який служить у гарячих точках. Ворожа ДРГ проникла на Волинь. Не хвилюйтесь, це лише сценарій, який відпрацьовували військові на кордоні з Білоруссю. За легендою, бійці атакують групи із 10 людей. Спочатку розвідка, далі зрозуміло знищення. Як це все відбувалося, бачила і наша знімальна група.
На території позаду мене розташовується ворожа ДРГ. Звісно, умовна, адже наші військові відпрацьовують усі можливі сценарії, аби не дати ворогу зайти на наші землі. За легендою навчань із території Білорусі зайшла група із 10 людей.
Ваш ворог буде розташовуватися в цьому порядку.
Це, звісно, бійці визначають з допомогою дронів. Що робити далі, розуміє кожен.
Відпрацьовуємо заход на територію, там, де так умовно знаходиться ДРГ-група, яку ми повинні вибити і зайняти свої позиції.
Для цього, розповідає Лом, діляться на три групи. Кожна атакуватиме ворога із своїх позицій. Бійці отримують завдання.
Лом, ти займаєш позицію, йдемо по одному. Ти займаєш позицію самого краю. Ти будеш як прикриття кулеметника, коли буде група відходити.
І вирушають на позиції.
Група Дельта, група Дельта! Знищити ворога!
Тож паралельно розпочинають відпрацювання навичок тактичної медицини.
Беремо на рахунок три. Раз, два, три. Три.
Бігом, бігом, бігом!
Пораненого евакуюють із червоної до жовтої зони, тобто несуть туди, де безпечніше.
Коля, мы тебя теряем, Коля. Говори с нами.
Медики і санітари надають допомогу. Бійці тримають периметр в безпеці.
У бійця поранення в дві ноги. І бійці наклали турнікети в червоній зоні, відповідно його евакуювали і зараз повністю перевіряють його всі органи, системи і роблять доповідь командиру і готують до евакуації подальшої.
Ворог знищений, поранені врятовані.
Всім дякую за заняття. Всі викладалися на повну.
Викластись на 100%, а то і всі 200 зможуть, переконані, якщо сценарій раптом стане реальністю.
Найскладніше це коли набої закінчуються. <laughs> Так ми їх економимо, стріляємо влучно, виконуємо всі поставлені завдання. Тобто ми постійно, постійно тренуємося, постійно підвищуємо бойову підготовку. Ми в собі впевнені, всі поставлені завдання виконаємо.
90% бійців 100-ї бригади, що тримають кордон, добровольці, які до 24 лютого мали зовсім інше життя, не могли залишатися вдома, коли почули перші вибухи. Тепер головна ціль кожного – бути готовим зустріти ворога, якщо той наважиться перетнути рубіж із Україною.
Загроза є, інакше ми б тут не стояли. І це правильно, що ми тут стоїмо. Ну, перше, ми з Волині, і ми повинні свою домівку захистити. І ми все для цього робимо.
У лукашистів шансів немає, хоча їх тут називають інакше.
Хто як, хто називає, хто чіпси, хто картопля в мундирах.
А на волинських землях жартують, картоплю добряче підсмажать, та й мундирів вже не залишиться. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, 12 канал.
Наразі це вся інформація. Залишайтеся з нами і тим часом усі наші матеріали ви можете переглянути на YouTube-каналі Новини 12. Тож переходьте, підписуйтесь і не забувайте ділитися власною думкою у коментарях. І найголовніше, бережіть себе і ваших близьких, і не забувайте, що є сил та можливостей підтримувати нашу армію. Побачимось!